Найбагатші люди у Верховній Раді не депутати? Хто ці невидимі оку суспільства мільйонери? У кого найбільша зарплата у Верховній Раді? Готові закластися на що завгодно, ви не знаєте їх в обличчя. Ви не побачите їхні дорогі годинники та автівки преміум-класу у хроніках останніх оглядів лакшері життя можновладців. Але вони будуть вільно заходити та виходити з дверей Верховної Ради України. Хто отримує найбільші зарплати в парламенті та стоїть поруч зали, в якій натисканням кнопки змінюється життя цілої країни?
Тобі подарували годинник Рішар Міль за двісті тисяч доларів.
Да, да, это было.
Хто це був?
Поклонник, очень-очень самодостаточный, обеспеченный. Не мой молодой человек.
Чим він займається?
Политик.
Політик.
Да.
Український політик?
М, Да. <laughs>
Він депутат?
Да. <laughs>
Отак от, друзі, бачите, що корупційні гроші українських політиків, куди вони йдуть, куди вони їх витрачають.
Так, бачимо. Інвестиція доволі смілива та новаторська. У модель OnlyFans Альону Омович. Це, вочевидь, відоме обличчя у своєму колі. Як і її прихильник, якби ми не знали його ім'я. І такі надвитрати швидше вписуються в загальну думку про лакшері життя народних обранців. Бо суспільна думка про їхні надзаробітки в парламенті вже стала чимось звичним. А що, якщо я вам скажу, що у апараті Верховної Ради України працює купа інших державних службовців? Ці працівники не несуть політичної чи юридичної відповідальності за рішення, які стосуються всієї країни. Парадокс у тому, що саме ці люди заробляють вдвічі більше за нардепів. Хтось зараз подумає, це робота мрії. Ні за що не відповідаєш і отримуєш гроші.
І Верховна Рада ухвалила закон про оплату праці державних службовців. Він є основою реформи державної служби і має внормувати класифікацію посад, надмірні виплати, максимальну кількість працівників державних органів. Це заохотить службовців до результативної, ефективної і доброчесної роботи. Відповідний законопроект – один з індикаторів виконання нашого, нашою країною плану Ukraine Facility, тобто умов інтеграції до Є С.
Тож тепер буде інакше, скажуть знавці питання. Закон про реформу оплати праці держслужбовців ухвалили, а значить тепер все буде по-чесному, і ми станемо на крок ближчими до Є С. Так, так, так. Або майже. Бо це рішення знов обійшло працівників апарату Верховної Ради. Для них залишаються спеціальні умови. Ті, хто вже мав надбавку за вислугу років понад тридцять відсотків окладу, її збережуть.
Чи знали ви, що народні депутати та глава держави, на відміну від держслужбовців, не отримують премій? Ось у таких спецумовах живе найбагатша людина українського парламенту, очільник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний. Він задекларував понад три мільйони гривень зарплати за минулий рік. Для порівняння, президент Володимир Зеленський минулоріч отримав зарплату в розмірі триста тридцять шість тисяч гривень. Окрім зарплати, Штучний отримав п'ятсот тридцять сім тисяч гривень пенсії. Це близько сорока чотирьох тисяч на місяць. На велику пенсію він, безумовно, як державний службовець, має право. Разом із тим, такий рівень його пенсії майже вдвічі більший за максимальний по Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Більшою є лише пенсія українського судді від ста тисяч гривень. А ще у очільника апарату Верховної Ради є гроші на рахунках та кеш у руках. вісімсот сімдесят дві тисячі гривень, сто сорок три тисячі доларів, сто сорок п'ять тисяч євро, дванадцять тисяч швейцарських франків, одинадцять тисяч фунтів стерлінгів і чотириста п'ятдесят сім злотих. Цікавий розподіл валют, по цьому показнику можна гадати, в яку країну Штучний вірить найбільше. Поки, схоже, Штучний нікуди не збирається. Хіба що втретє колись стати очільником апарату Верховної Ради, бо вже двічі йому це вдавалось. Вперше він посів своє крісло, коли спікером був Дмитро Разумков. А потім була невелика пауза в кар'єрі очільника апарату Верховної Ради, та невдовзі він повернувся до крісла, після того, як Разумков покинув штурвал парламентського спікера. А ще Штучний побував у ролі першого заступника начальника управління Держохорони України. Утім, не кріслом єдиним. Нинішній глава апарату пройшов свій дуже різноманітний кар'єрний шлях. Юрист за освітою працював і в органах внутрішніх справ, і науковцем у сфері протидії корупції при Раді нацбезпеки. А між цими сходинками встиг навіть побувати в ролі підприємця. Торгував меблями, освітлювальним приладдям та іншими товарами для дому у спеціалізованих магазинах. Де б Штучного не носило, але, схоже, спеціалізовані умови для себе він вміє зберігати. Переплюнути Штучного по доходах у Верховній Раді поки нікому не вдалося, але друге місце в цьому рейтингу таки є. І належить воно Андрію Ватульову, і він має свою першість. Ватульов є рекордсменом з-поміж очільників секретаріатів комітетів парламенту. Працює чиновник у комітеті з питань бюджету, і торік він заробив майже два мільйони гривень зарплати. Ватульов і його дружина тримають у банках і готівкою понад два мільйони гривень, сто дванадцять тисяч доларів, п'ять тисяч канадських доларів і п'ятсот євро. Чому ж так мало європейської валюти у Ватульова? Хто зна. З-поміж численних квартир, які належать чиновнику та його дружині, в декларації бачимо одну в Німеччині. Не багато, не мало, на сто квадратів. Тут він вирішив, мабуть, зекономити. І до власників квартири Ватульов записав усіх, крім себе – дружину, двох синів та дочку.
Недарма ж він заслужений економіст України. І не просто економіст, а колись водій-слюсар, бухгалтер, механік грального центру, податковий інспектор, головний консультант адміністрації президента України у дев'яносто восьмому — дві тисячі третьому роках, який багатий спектр вмінь треба здобути, аби дістати звання рекордсмена по зарплатах серед очільників секретаріатів комітетів Верховної Ради України. Не обов'язково бути заслуженим економістом, аби добре вміти рахувати. Добре вийшло із зарплатною математикою у колись виховательки дитячого садка Анжели Малюги. Нині вона керівниця секретаріату Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Малюга торік заробила один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Для порівняння, голова цього комітету, обраниця Олена Шуляк, одержала сімсот шістнадцять тисяч гривень заробітної плати. Якщо ж порівнювати із зарплатою виховательки в десять тисяч гривень, то її колишні колеги можуть тільки позаздрити. Крім зарплати, Малюга ще має прибуток в сто шістдесят тисяч гривень від операцій з борговими зобов'язаннями. Докупи у сімейний бюджет і зарплата її чоловіка. Андрій Малюга працює разом із дружиною в апараті ради і приніс додому торік понад один мільйон гривень зарплати. Колега Малюги у освітній сфері Олена Козієвська, схоже, теж відвідувала ті самі курси «Як стати мільйонеркою». Та й результат керівниця секретаріату Комітету з питань освіти, науки та інновацій має схожий. За дві тисячі двадцять четвертий рік вона поклала до кишені один мільйон сімсот тисяч гривень зарплати. І це далеко не всі доходи Козієвської. Козієвська має дві квартири, останню на дев'яносто квадратів успадкувала. Кілька джерел постійного доходу від роялті і грошові активи на понад два мільйона гривень. До п'ятірки мільйонерів апарату Ради приписався і колись депутат третього скликання Олександр Старинець. Встиг побувати і комуністом, і соціалістом. Цей герой хоч має трохи світла у біографії та більше ніж одне фото, на відміну від своїх колег-мільйонерів у апараті парламенту. Старинець колись топив за Леніна перед спілкою молоді. Так-так, за того самого, який вважав, що головним завданням робітничої держави є забезпечення потреб робітників, а не створення багатства для окремих осіб через високі зарплати. А від комуніста Старинець перейшов до когорти тих, хто кричав «Україна без Кучми». Пізніше написав наукову роботу «Влада і молодь. Особливості взаємовідносин в процесі демократизації українського суспільства». Ось, власне, і шлях до посади керівника секретаріату Комітету з питань аграрної та земельної політики із зарплатою у дві тисячі двадцять четвертому році в один мільйон шістсот дев'яносто тисяч гривень.
Дружина Старинця Оксана Жилінська у листопаді стала власницею дачного будинку площею понад сто сорок два квадрати під Києвом. Коштувало це все, як каже декларація, два мільйони триста тисяч гривень. Утім, цього, мабуть, колись послідовнику ленінського вчення замало. У декларації незчисленна кількість іншої нерухомості, лише земельних ділянок – сім, а ось на банківських рахунках подружжя тридцять шість тисяч гривень. Їхні фото застаріли і не у кожного є, бодай, суха біографія. Про них не знімають сюжети розслідування, а їхні декларації повні майна і запитань. Роль цих чиновників апарату Верховної Ради важко оцінити, бо дані про неї за сімома замками. Чим менше ти на виду, тим більше зарплата. А що ви про все це думаєте? Пишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Також нагадую, що ви можете стати спонсором нашого каналу і бачити ще більше якісного контенту. Будьте з нами, все буде Україна!